Уже з наступного понеділка у Рівному діти повернуться за шкільні парти. Тож до кінця цього тижня усі ремонтні роботи в навчальних закладах повинні бути завершені. Готовність шкіл та садочків до початку навчального року перевіряла спеціальна комісія. За її результатами усі міські заклади освіти перевірку пройшли.
Працювало у мене чотири комісії, дві по закладах загальної середньої освіти, дві по закладах дошкільної освіти. До складу комісії входили представники служби з надзвичайних ситуацій Де Ес Ен Ес, представники Держпродспоживслужби і Національної поліції. За результатами огляду вкладено відповідні акти готовності закладів освіти до нового навчального року.
Також у Рівному ще тривають конкурси на посади директорів ліцеїв та гімназій.
У закладах загальної середньої освіти тривають конкурсні відбори. Власне, на цьому тижні буде конкурсний відбір на посаду директора дев'ятого ліцею, на посаду директора двадцять третього ліцею і на посаду директора п'ятої гімназії.
У місті активно працюють над утепленням шкіл та садочків. Наразі завершують роботи в дошкільному закладі номер сім та номер п'ятдесят сім та в ліцеях номер вісім і номер тринадцять.
Нам вдалося фактично за два останні роки це зробити термомодернізацію наших закладів. Тобто це є кошти грантові безпосередньо, кошти міського бюджету, але це максимальна та увага на те, щоб заощаджувати енергоносії. І ми цим над цим працюємо. Тобто зараз завершується фактично чотири заклади, це сьомий, п'ятдесят сьомий, от і садочок, і також восьмий, тринадцятий ліцей.
Крім енергоефективності закладів, значну увагу приділяють безпеці. Тож у Рівному перед початком навчального року перевіряли й укриття шкіл та садочків. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівного Андрій Бернацький зазначив, що всі заклади освіти у Рівненській громаді мають укриття.
По місту в закладах освіти в нас ситуацію можна вважати взірцевою. Заклади освіти, так само як і медицини, у нас практично всі під сто відсотків готові, готові приймати в своїх укриттях людей, працівників, а також просто пересічних громадян.
Андрій Бернацький додав, що тривалий час укриття не було в Рівненській гімназії номер чотирнадцять. Це пояснює тим, що в приміщенні не було підвалу. Втім, на території школи торік збудували повноцінне бомбосховище. Його вже здали в експлуатацію. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.